Історична частина міста під загрозою. Разом зі старою тротуарною плиткою на вулиці Франка комунальники ліквідували і старовинні австрійські люки. Міська влада пояснює заміну аварійністю. Більше дивіться в сюжеті.
Перекладали бруківку, а вслід за нею вирішили демонтувати і раритетні австрійські люки. Дороговартісний ремонт департаменту інфраструктури та благоустрою на вулиці Івана Франка обійшовся чернівчанам не лише на суму понад 5 мільйонів гривень, а й втратою автентичних пам'яток. Люди такими змінами обурені.
Насправді це виглядає як крадіжка, крадіжка пам'яток, автентичних деталей, історії нашого міста. Хочеться почути коментарі керівництва міста, куди і чому зникають старовинні елементи нашого міста.
Де контроль громади? Розкрадуть, як і мармур з Соборної.
Олена Пушкова, членкиня спілки архітекторів, каже, історична частина Чернівців зазнає непоправних змін, втрачається особливість старого міста.
Це біда для нашого міста, тому що Чернівці – це що? У нас єдине, що ми можемо презентувати себе на світовому рівні, це наша культурна спадщина. Ми не можемо, скажімо, бути схожі на інші міста, і якщо заходять якісь типові рішення там по скверах, по інших якихось питаннях, ну ми просто асимілюємося в цьому якомусь просторі, і втрата своєї власної ідентичності – це теж великий злочин.
Натомість фахівчиня розповідає, заміна бруківки не виправдана та практичного пояснення таким діям немає.
Якщо ми хочемо якогось нового підходу, да, і ми акцентуємо увагу, що буде не так, як було по-новому, потрібно було все-таки зняти дроти з фасадів, про які ми дуже довго говорили, заховати їх під тротуари, щоб фасади очистити, і тоді це буде зовсім інший альтернативний підхід до того, як було раніше. І ми б це, ну, з великим, скажімо, захопленням там аплодували б за таке інженерне рішення.
Художник Тарас Полатайко ділиться, культурна спадщина Чернівців дедалі більше занепадає.
Люки – це те саме, що фасади, тобто якась там старовинна декорація на історичному фасаді, це те саме, що люк. Тобто, ну, це стара річ, якій там, можливо, більше ніж 100-200 років. От з таких маленьких речей складається душа міста. Тобто це місто не робить його неповторним. Тобто це не якийсь там Урюпінськ, який Бог знає як вчора побудований. Тобто це цей старе європейське місто з своєю історією, своїм характером, своєю душею, до якого людям хочеться їхати, в тому числі туристам.
Олена Пушкова каже, так звані покращення в місті вплинуть і на туристичну галузь.
Екскурсоводи перші підняли це питання, вони побачать, і вони, коли водять туристів по місту, вони якраз дивляться і під ноги, і на дахи, і на вікна, і під ногами, коли зберігаються якісь Австрійського періоду люки, повірте, скільки пройшло часу, і дотепер нікому не прийшло в голову, скажімо, їх викидати. Може би там і дійсно якесь інженерне обладнання вже застаріло, десь воно потребує якогось відновлення ремонту, але не викидати.
Прес-служба міської ради відповіла коротко. Люки були в непридатному стані, тож їх замінили на нові. Старі передали на зберігання в міськшеп. Тим часом депутатка міської ради та кандидатка історичних наук пояснює – зміни виправдані часом.
Справа в тому, що ми приречені на те, що нам доведеться міняти те, що, скажімо, пережило свій фізичний стан. Нам, само собою, подобається автентика, нам подобається те, що зробили за 100 років до нас, але так сталося, що прогрес якби диктує свої вимоги.
Та в той час Ганна Скорейко зізнається, процедура заміни історичних пам'яток не завжди відбувається прозоро.
Ми навіть не знаємо, якщо їх замінили, куди вони поділися. Тобто не відбувається такої прозорої, як такої процедурної ситуації, і хотілося б, щоб вони не були втрачені.
Місце зберігання люків в Олени Пушкової викликало сумніви.
Сьогодні такі автентичні люки на чорному там ринку антикваріату вони досить дорого коштують, як і будь-які антикварні речі. Повірте, що якщо десь зацікавлені люди, можуть моніторити ці сайти і на OLX ми їх знайдемо, ці люки.
Поки в інших містах такі пам'ятки активно оновлюють та реставрують, тут натомість їх вирішили скласти на зберігання біля гранітних плит Соборної площі в довгий ящик міськшепу. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.